Шановні друзі, сьогодні ми хотіли продовжити розмову про становище пенсіонерів в нашій країні. Насамперед, ми повинні поговорити, а чи захищені права літніх фундаментальними законами в Україні. Але чим перейти вперед до цього питання, ми повинні зрозуміти, а як же Конституція захищає, як законодавчі акти захищають права літніх громадян. Ми з сумом повинні признати, що Конституція України дозволяє дискримінацію за віковою ознакою. Є відповідне рішення Конституційного суду від 16 жовтня 2007 року, який чітко вияснив, що жодна стаття нашої Конституції не забороняє дискримінацію за віковою ознакою. Якщо не передбачена заборона дискримінації літніх в Конституції, це означає, що уряд, президент, Верховна Рада, вони можуть приймати будь-які закони, і їм за це нічого не буде. Ми неодноразово пробували захистити законом права літніх людей. Ще в далекому 2003, а потім 2004 році ми розробили ось такий законопроект. Він називається «Про запобігання дискримінації щодо осіб літнього і похилого віку». Протягом трьох разів, це 2005, 2010 і 2012 році, ми пробували через народних депутатів вносити його в вищий законодавчий орган, Верховну Раду. На жаль, жоден із цих законопроєктів не був прийнятий. Це одне із свідчення наших правителів, нашого уряду до літніх громадян. Друге питання. Наскільки відомо, нещодавному інтерв'ю Зарудний, це голова пенсійного фонду, він сказав, що всі новації будуть стосуватися лише 700 тисяч пенсіонерів. Але це неправда, адже вони задівають кожного пенсіонера. Адже інфляція сьогодні впливає на кошельок, на гаманець кожної людини, кожного пенсіонера. Ми поцікавилися, скільки ж всі ці новації повинні дати в бюджету. Ми готові йти, а літні люди готові йти на зустріч уряду. Всі новації в кращому випадку дадуть лише 8 мільярдів економії. Тоді ми звернулися до нашого уряду з пропозиціями. А давайте ми знайдемо джерела фінансування, які будуть в десятки разів більше від цього. Ми повинні сказати, що в минулому році на рефінансування банків було витрачено абсолютно безпідставно, абсолютно даремно 58 мільярдів. В цьому році ще така ж сама сума. Тобто 110 мільярдів буде витрачено на те, щоб підтримати банкірів, які спочатку взяли рефінансування наших з вами грошей, а потім через фонд гарантування вкладів держава повертає ще вкладення в їхніх банках за депозити.
Ми розробили і уряду внесли, президенту, фонду гарантування, Національному банку, провідним банкірам, Комітету Верховної Ради з банків банківської діяльності нашу схему, елементи якої були прийняті в Кіпрі в далекому 2008-2009 роках. На жаль, те, що пригодилося кіпріотам, в Україні виявилося зовсім непотрібним. Таким чином, економія лише, якщо б ми могли запровадити цю схемку, склала би за 2 роки 110 мільярдів, а лише за цей рік приблизно 50 мільярдів гривень. 50 мільярдів і 8 мільярдів – це абсолютно різні суми. Друге питання. На сьогоднішній день рента складає лише 70%, а в той час, як в Норвегії, в Росії вона складає 78% від видобутку нафти і конденсату. Кожний 1% дає економію в бюджету або додатковий дохід до бюджету 550 мільйонів гривень. Якщо б ми підняли на 8%, дохід в бюджет склав би 4 мільярди 400 мільйонів. Сьогодні великий бізнес мінімізує свої відрахування в бюджет за допомогою та використання так званих офшорних компаній або компаній, які знаходяться в офшорній юрисдикції. Уникає в середньому від щонайменше від 50 до 80 мільярдів гривень. Ми започаткували розмову з урядом і з провідними банкірами і запропонували просту абсолютно схемку. А давайте кожна транзакція, це кожний платіж, який йде на компанію з офшорною юрисдикцією або офшорну компанію, буде оподатковуватися 2%. В минулому році лише в компанію, знову ж таки, офшорної юрисдикції було проведено платежів 50 мільярдів гривень. Якщо ми візьмемо 2% від цієї суми, це буде 25 мільярдів гривень. Таким чином, ми уряду лише з трьох наших пропозицій можна зробити економію від 55 до 100 мільярдів гривень. Ми даємо 100 мільярдів, розказуємо, де їх взяти, тільки при одній умові. Не чіпайте літніх людей, не чіпайте пенсіонерів. Вони і так не знають, як сьогодні вижити. Дякую за увагу.